Стара традиція, яку я придумав менше місяця назад. Моменти перед відео. Перший момент. Ми таки зібрали грошей для ТРО, за що всім дуже і дуже дякую. Всім, хто доєднався. Скоро будуть фотки звіту і фотки від самих пацанів в нових речах. Да, дякуємо. Ви не знаєте, наскільки сильно мотивує така допомога, що вони отримали на руки речі, які були куплені для них за гроші майже невідомих людей. Отака підтримка військових – це не тільки гроші, а і про моральний стан наших воїнів, тому не забувайте донатити. Другий момент. Знайшов собі нарешті людину з прямими руками, яка тепер буде робити мені тамбнейли, бо я чухан і я не хочу, та й не вмію. Контакти в описі, вдруг вам теж треба щось таке намалювати.
Ah, you ripped my fucking pants! Yeah.
О, що ви там робите? Холодно, лізьте сюди, я вам ідіотських історій про минуле розкажу. Да, я знаю, що ви скажете, але тут тепло і за оренду майже не плачу. Да, інколи всякі хуї заходять, але з цим можна жити. Що ви, знову до діда в гості, да? Ну, огороду тут нема, тому буду тільки розказувати вам срані їбані історії про минуле і хуйово жартувати про піськи. І да, це вже друга частина моєї розповіді, посилання на першу суну десь в описі. <laughs> Хотів спочатку сказати, що десь в жопі, але ми і так вже, ну ви поняли. І так, на чому ми завершили то? А, да, фарби, фарби, блядь. От якщо інфу та міньки доставати було важко, то з фарбами на перший погляд було трохи полегше. На перший погляд. А от на другий я вам розкажу невеличку історію для того, щоб трохи більш детально показати, що там творилося на другий погляд. Більш предметно. Да, це історія всередини історії. Діточки, ви знали, на що підписувалися, коли зайшли в гості до діда, який просто обожнює пиздіти. Тому слухайте. Колись, давним-давно, в місті моєї молодості Херсоні, або, як ми його називали з друзями, Хуйграді, був такий бар ДНК. Не знаю, чиє це було ДНК, але мені здається, що це був такий мутант їбучий, що жопа в нього не відвалювалася тільки тому, що вона скрепами до хребта прибита. Але це не важливо. Це був барчик, який збоку міг виглядати навіть репрезентабельно. Наприклад, він виглядав як середньовічний замок. Правда, не реальний, а з дешевого серіалу, типу там «Ксена принцеса воїн». Але кого то хвилює взагалі? Було красиво. Але якщо взяти і придивитися, то можна побачити, що цей барчик – це місце, де бухала уся місцева відморожена зечна тусовка. Справжні такі їбучі гобліни, які не вилазили з тієї печери з впалими від туберкульозу грудьми, Повними ротами золотих зубів. І не факт, що ті зуби не у мерця видрали. І заточеними викрутками, якими вони штрикали один одного чисто, щоб привітатися. Так от, на перший погляд ситуація з фарбами виглядала так, як ДНК ззовні. А на другий погляд, всередині мутанти, блять, інцестні йобані, які штрикають один одного викрутками і здають загадки про ліс хуїв та море гамна. Якщо більш детально, то, ну, <laughs> а що тут такого? Ну, треба купити фарби, складно чи що. А потім ти приходиш в магазин з фарбами і такий, а блять, стоп, а які фарби? То-то і воно. Той чувак, який катався в Польщу за міньками, походу мав якусь класову ненависть проти фарб, бо він відмовлявся возити хоч щось, окрім міньок. Тому з фарбами був повний облом, і я намагався народити хоч що-небудь, чим можна було помазати власних дебілів. І так, чим я фарбував міньки? Дорога до правильних фарб була довга і важка. Спочатку я фарбував просто гуаш'ю. Да, звичайну гуаш'ю, яка продається в канцелярії без ґрунту, просто хуярив по сірому пластику самою гавяною гуаш'ю, яку міг купити. Як ви можете зрозуміти, сильно те діло не допомогло. Потім знайома моєї матері порадила мені масляні фарби. Після цього мої міньки стали нагадувати здоровенні цеглини з масляної фарби, з яких подекуди стирчали обрубки стволів і якоїсь снаряги. І тільки потім хтось зі знайомих підказав мені акрилові фарби. Але знову ж таки, блядь, які саме? Дійшло до того, що я зайшов в магазин канцелярії і такий чисто пук-хрюк, дайте акрилові фарби, будь ласка. На питання, які саме, я зміг пернути тільки про те, що мені треба пластикових чоловічків фарбувати, після чого продавщиця глянула на мене, наче перед нею людина, яка кайфує від поїдання живих ос, і продала мені 5 упаковок самої звичайної акрилової фарби, такої в жестяних тюбіках, знаєте? А для додавання на міньки об'єму <laughs> Nuln Oil? Який нахуй Nuln Oil? Мені дали, сука, туш для японської каліграфії, яку я тільки потім здогадався розводити водою, а на початку просто накладав зубочисткою. Тому в мене виходили дуже нуарні міньки. Вони зверху, там, де були хайлайти і падало світло, вони були дуже яскраві, а у впадинах, де повинна була пролягати тінь, вони були просто, сука, чорні, тому що там туш японська лежала, блядь. Ну от, отримав ти фарби, а далі що? Ну, звісно, починаємо фарбувати. Фоток тогочасного мого хуйожества нема вже абсолютно ніде. Бо свою стару сторінку в ВК я вбив вже давним-давно, але в мене є відос, який може доволі детально продемонструвати, що саме виходило з-під мого пензля.
Тому да, пам'ятаєте ту історію з ДНК про нічний клуб слеш бар слеш цирк йобаних уродів? Так от, там був не тільки перший і другий погляд, там був ще і третій, прямо як у мене з фарбами. Але перед тим, як послухати огидну історію про третій погляд, підпишитесь на канал в Ютубі і не забувайте про мій телеграм. Я там пержу приколами, а цього місяця ми з другом-волонтером розіграємо коробку Левіафана, а всі гроші з розіграшу пустимо на підтримку ЗСУ. Так от, третій погляд. Інколи в ДНК, в основному по п'ятницям, проводилися ночі стриптизу. Біля входу розклеювали листівки зі спокусливими бабами, які трусили різними принадними частинами тіла та спокусливо дивилися в камеру. І ми, як справжні піздюки, які тільки вкусили перші хвилі пубертату та намальованих або знятих на відео ціцьок, були довольно зацікавлені в тому, щоб подивитися на них в реальному житті. І да, ми вже знали про другий погляд на ДНК, але хей, хіба може вже бути щось гірше? Чим ми ризикуємо? Тим більше, що листівки були такими звабливими, тому ми наважилися. Ми зібрали яйця і деякі гроші в кулак. Ну ладно, в різні кулаки, бо тримати в одній руці і яйця, і гривні не дуже зручно. Коротше, пішли ми в це кубло розврату та спокуси, пробилися крізь стікаючих слиною та інколи кров'якою місцевих гоблінів, і все для того, щоб одним глазком подивитися на такі бажані оголені цицьки. І десь тут ми зрозуміли, що другий погляд на ситуацію не завжди самий страшний. Він просто тьмяніє і розпорошується на атоми, падає на підлогу і громко стогне, поки третій погляд надрачує мацаки. Тому що за дверима в ДНК нас очікувало справжнє доросле життя. Там хлопці становились чоловіками. Там маленькі діти розуміли, що зовнішність – це неважливо, що головне в жінці – це характер, особистість та відсутність венеричних захворювань. Тому що там нас чекали три трупа, які хтось нарядив у веселенькі піньюари рожевого кольору, посадив на столи і почав хуярити акумуляторами, щоб ті спокусливо рухались. І не струмом з акумулятора, а самим акумулятором. Це були невідомі мені штуки, які намагалися здригаючимися руками зірвати з себе бюстгальтери і могли заразити тебе сіфілісом, навіть якщо просто пернуть в твоїй присутності. А геморой був такого розміру, що його можна було побачити навіть з відстані в пару десятків метрів, навіть крізь спокусливі панчохи марки «Житомир». Так діло обстояло із покрасом міньок. Бо спочатку ти пробився крізь пошуки, яку саме фарбу тобі треба, а потім в тебе відвалилася срака, поки ти шукав, де тобі її купити. А тепер ти сів дупою на пляшку, на якій написано «А як фарбувати то, блядь?». Подивитися нема де, Друзі фарбували приблизно так само, як і я, але я от дивився на фотографії чужих мініатюр, і в них же виходило піздато. Чому я не можу то? Якщо коротко, то я не знав, як розводити фарби і що фарби треба взагалі розводити. Я просто набирав на пензель міліпіздрічну частинку і потроху наносив. Чисто як чувак з маленьким пісюном трахається. Сує помалу, зате дуже часто. І я не знав абсолютно, сука, ніхуя. Про всякі леєринги можна взагалі, сука, забути. Вет-блендінги, нон-металік металіки, забудьте. Я не знав базових речей. Я думаю, що, можливо, в майбутньому випущу відос про те, що таке ваха і що з нею робити, де розкажу про власний досвід і дам самі базові такі навички, щоб кожен міг зібрати свої перші міньки і більш-менш пристойно їх пофарбувати. Але то таке на майбутнє. Коротше, який висновок можна було зробити по фарбуванню міньок? Висновок дуже простий. Брудна геморойна дупа стриптіжерша з ДНК. Ось який. Інфу доводилося збирати по друзям, які самі ніхуя не знали. Ютубу нема, відосів нема, туторів тільки ті, що в коробках з вахою. Але більшість наших міньок були беушні, тому приходили в пакетах з-під великої кишені чи візунчика, і єдина бумажка, яка там зазвичай була, це рахунок за банку огірків. І останній пердючий момент, який стосувався сраної їбаної вахи в середині нульових. Книги. Тут був повний швах. От просто. Бо офіційних перекладів не існувало в принципі як факта. Ніяких. Максимум піратські русняві переклади, які ми ділилися між собою в чатах, на форумах і ще десь, де треба було шукати. Плюс багато хто з нас взагалі не знав, що книги по Вархаммеру взагалі існують. Як факт. Перша серія книжок, яку я взагалі прочитав, це була трилогія про Ейзенхорна, яку я спиздив на сайті з піратськими перекладами. В ті часи я навіть не шукав книги, бо тупо не знав про їх існування. Тому тут і розповідати особливо нема чого. І десь в цей момент наступає період бонусних історій. Невеличкий спеціальний додаток з історії, які не дуже стосуються всього, що вище, але які дуже сильно допомагають описати весь цей час. Міньки з хлібного м'якішу. Це досить старий мем, і в нас їх не було. Але, чесно кажучи, могли би бути, бо тоді мій знайомий працював охоронцем у в'язниці і продавав їх рукоділля. В мене навіть був справжній зечий ніж, який за місяць заіржавів так сильно, що його можна було продати в який-небудь музей як гамно мамонта. Але ми зараз не про це. У нас були свої варіанти міньок з хлібного м'якішу, а точніше ріно з пивних стаканів. Ми обрізали стакан приблизно пополам, клеїли зверху пластикову рюмаху, присобачували ту трубочку з-під соку Sunrise і готово, маєте ріно. Робилося часто прямо перед грою, коли виявлялося, що в одного з нас не вистачало поінтів, щоб нормально повоювати. Так само приблизно можна було робити термінаторів, наприклад. Один мій знайомий приклеював кришку від пляшки до пластикової рюмахи, давав їм зліплені з пластилином молотки, і от маємо термінаторів з громовими щитами та силовими молотками. От такий от був DIY. Загалом це все.
Це все, що я хотів розказати про ці дивні уєбанські часи. Після цього залишається тільки сказати всім до побачення і до наступного разу. Далі, скоріш за все, я ненадовго повернуся до відеоігр і закінчу відос по дову. Потім зроблю відос про ваху і що з нею робити, де будуть якісь базові речі по фарбуванню та збору. Ну, а далі може бути що-небудь лорне. Хто його зна, але поки що плани приблизно такі. І головне, не забувайте донатити, плюс підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій телеграм канал. Та й таке, зараз нашим хлопцям підтримка потрібна як ніколи, тому долучайтесь. І бережіть себе, відкрийте вікна, щоб до вас залетів Шрек і розказав, що є життя, що є любов. Пийте чай, кинувши в кип'яток декілька печенюх, пийте водичку і любіть себе. Всім пока і до наступного разу.